Тільки погляньте, як обережно клієнтка проходила з цим манікюрчиком. Робили їх десь на початку травня. На початку знімаємо все старе покриття. Довжину клієнтка вирішила зоставити. З маленьких коротеньких нігтиків у нас виходить ось така красива форма. З допомогою мого улюбленого пушера-шабера підіймаємо кутикулу. З ось червоним прапорцем прибираємо наш птерігій. Працюю я завжди в системі реверс, спочатку ліву сторону, потім праву сторону. Ходимо до зрізу кутикул за допомогою ножничок від Staleks. Після зрізу я завжди полірую шкіру за допомогою резинового поліровщика. Готуємо наш нігтик до покриття. Тоненько все обезжирюємо, півсухим пензликом проходимось праймер, тоненький втираючий шар еластичної бази. А вирівнювання будемо робити за допомогою красивого камуфляжного гелю від Silcar. У нього досить приємна консистенція, дуже натуральний колір. На пальчику я намалювала досить красиву квіточку. В профілі вже є майстер-клас, як її малювати. Прикриваємо все топом з блискітками. Ось такий красивий і ніжний результат у нас вийшов.